Добрий ранок, любі мої діти! Сьогодні ми з вами вирушаємо до чарівної країни математика. Отож часу не гаємо, заняття розпочинаємо. Всі всідайтеся зручненько і слухайте уважно. А щоб нам відповісти на запитання, які поставила перед нами математика, давайте відповімо на загадку. Довговухий пострибайчик. Хто це, діти? Так, вірно, зайчик. Давайте розглянемо дві картинки. Що ми бачимо? На першій картинці ми бачимо великого зайця, а на другій маленького. Це синок зайчик, а це тато. Тато великий, а синок маленький. Маленький, низенький, а тато великий, високий. Так, вірно. Ви гарно відповіли на це запитання. А тепер, діти, давайте зайчикам допоможемо. Вони хочуть сьогодні хорошо поснідати. А щоб поснідати, нам треба відповісти на деякі запитання. Погляньте, діти, що ви бачите на картинках. На першій і на другій. Зверху що ми бачимо? Дві ялинки, одна, дві. А тут також одна, дві. Що ми скажемо? Ялинок порівну. Дві і дві. Ялинок порівну, метеликів. Тут один і тут один. Де маленький зайчик, метелик на першому плані. Який, ви, діти, великий? Великий, так. А тут маленький. Маленький, великий. Близько, далеко. Сосни. Дві. А можна сказати, ялинки. Так, вірно, ялинки. Дві тут і дві тут. Тобто їх порівну. Хорошо, молодці. А давайте поглянемо, що ми бачимо в небі. Хмаринки. Дітки, подивіться, скільки найменших хмаринок на першій картинці і на другій. Так, одна хмаринка, дві. Так, я не помилилася? Ні. А тут і тут дві хмаринки. Тобто маленьких хмаринок порівну дві та дві. Хорошо. А тепер зайчики хочуть поснідати. Давайте їм допоможемо. У великого тата зайця. Подивіться, скільки морквинок. Одна, дві, три. Три морквинки. А у маленького зайчика скільки ж назбирав маленький зайчик? Одна морквинка, дві морквинки. У маленького зайчика скільки морквинок, діти? Дві морквинки. Подивіться уважно.
Одна, дві. Один, два, дві морквинки. А в тата одна, дві, три. Скажіть, будь ласка, у кого більше морквинок? Так, вірно. У тата. Наскільки морквинок більше? На одну. Тобто у тата одна, дві, три морквинки, а в зайчика меншого синочка одна, дві. Отже, у тата на морквинку більше. Молодці, ви гарно відповіли на це запитання. Діти, а скажіть, будь ласка, якщо тато з'їв одну морквинку, то скільки залишилося морквинок у тата і в синочка? По дві морквинки. Один, два, один, два. Так, тобто морквинок порівну. А скажіть, у кого найбільша морквинка? У тата, а найменша у синочка. Меншенька у синочка, більша у тата. Діти, а тепер зверніть увагу, що ви бачите на картині? Перша картина, друга і третя. На картинках ми бачимо листочки. А тепер подивіться уважно і віддайте мені відповідь. Який листочок найменший? Так, на другій картинці листочок найменший. А на який найбільший? Так, на третій картинці листочок найбільший. А тепер подивіться, з лівої сторони. Скільки морквинок? Одна, дві, три. А з правої листочків один, два, три. Що ми можемо сказати, діти? Їх однакова кількість, тобто їх порівну. І листочків, і морквинок порівну. А скажіть, будь ласка, якщо ми подивимось уважно, що більше, листочки за розмірами чи морквинки? Так, морквинка найбільша, ніж листочок. Тобто морквинки найбільші, листочки меншенькі. А якщо ми подивимось листочки, то ми побачимо другий найменший, третій найбільший. Отже, діти, ви дуже-дуже великі молодці, справилися сьогодні з завданнями. Зайчики вам говорять: дякуємо, а я вам також говорю: до побачення, мої любі, до побачення, мої діти. Бережіть себе. До скорої зустрічі. До побачення.